Визначення гри в баскетбол. У баскетбол грають дві команди, кожній з яких по 5 гравців. Мета кожної з команд – закинути м'яч у кошик суперників та перешкодити іншій команді закинути його у власний кошик. Гру контролюють судді 2 або 3, судді за столом і комісар, якщо він присутній. Кошик, який команда атакує, є кошиком суперників, а кошик, який команда захищає, є власним кошиком команди. Переможцем гри стає команда, яка на завершенні ігрового часу набрала більшу кількість ігрових очок. Ігровий майданчик. Ігровий майданчик має бути твердою пласкою поверхнею, без будь-яких перешкод, і мати розмір 28 у довжину і 15 метрів у ширину, що вимірюють від внутрішніх країв обмежувальних ліній. Відстань від кошика до лінії трьохочкового кидка складає 6,75 метра, а відстань від кошика до лінії штрафного кидка – це 4,25 метра. Ігровий час, нічийний рахунок та овертайми. Гра складається з 4 чвертей по 10 хвилин кожна. Тривалість перерви до початку гри складає 20 хвилин. Тривалість перерв між першою та другою – це перша половина гри. Третьою та четвертою четвертями – це друга половина гри. Та перед кожним овертаймом вона складає 2 хвилини. Тривалість перерви між половинами гри складає 15 хвилин. Команди. Кожна команда складається не більше, ніж як з 12 членів команди, які мають право грати, включно з капітаном, тренера та за бажанням помічника тренера. Не більш ніж 7 осіб, що супроводжують команду, які можуть сидіти на лаві, щоб виконувати спеціальні обов'язки. Наприклад, керівник, лікар, масажист, статистик, перекладач та інші. Протягом ігрового часу 5 гравців-членів кожної команди повинні перебувати на ігровому майданчику і можуть бути замінені. Ігрова форма. Ігрова форма всіх членів команд складається з майок чи футболок одного переважного кольору, як спереду, так і ззаду. Шортів одного переважного кольору, як спереду, так і ззаду, такого ж як майки чи футболки. Шкарпеток одного переважного кольору для всіх членів команд. Шкарпетки повинні бути видні. Рукави футболок повинні закінчувати вище ліктя. Футболки з довгими рукавами не дозволені. Усі гравці мають заправляти майки чи футболки в ігрові шорти. Дозволені також суцільні комбінезони. Футболки без огляду на фасон не дозволено надягати під майки. Шорти мають бути довжиною вище коліна. Номери мають бути такими, що їх чітко видно. Та команди можуть використовувати тільки номери від 1 0, 2 0 та від 1 до 99.
Гравці однієї команди не повинні мати однакових номерів. Зайві кроки з м'ячем. Зайві кроки з м'ячем, які ще називають пробіжкою, це заборонене переміщення однієї чи обох ніг у будь-якому напрямку, коли гравець тримає живий м'яч на ігровому майданчику понад обмеження, викладене у цій статті. Поворот – це дозволене переміщення, під час якого гравець, що тримає живий м'яч на ігровому майданчику, крокує один чи декілька разів у будь-якому напрямку тією ж самою ногою у той час, як інша нога, що називається опірною, зберігає свою точку контакту з підлогою. Віднедавна було додано нове поняття «нульовий крок». Фактично, тепер замість двох кроків можна робити три, і це не буде пробіжкою і не вважається порушенням правил. Але це поняття застосовується лише тоді, коли гравець перебуває в русі і тримає м'яч однією або двома руками. Основні елементи, в яких застосовується нульовий крок, це євростеп, спін-мув та подвійний крок у напрямку кільця. 3 секунди. Гравець не може залишатися в обмеженій зоні суперників більше 3 секунд поспіль, коли його команда контролює живий м'яч у передовій зоні та ігровий годинник увімкнений. Виняток повинен бути зроблений для гравця, який намагається вийти з обмеженої зони, перебуває в обмеженій зоні, коли він чи його партнер по команді перебуває в процесі кидка, і м'яч залишає чи вже залишив руку або руки гравця, який виконує кидок з гри. 8 секунд. Щоразу, коли гравець у тиловій зоні установлює контроль над живим м'ячем або під час кидання м'яч торкається будь-якого гравця, або його торкається будь-який гравець у тиловій зоні та при цьому не чинить недодержання правил. І команда гравця, який виконував кидання, зберігає контроль над м'ячем у своїй тиловій зоні. Ця команда протягом 8 секунд повинна перевести м'яч у свою передову зону. 24 секунди. Щоразу, коли гравець установлює контроль над живим м'ячем на ігровому майданчику, під час кидання м'яч торкається будь-якого гравця або його торкається будь-який гравець на ігровому майданчику, та при цьому не чинить недодержання правил. І команда гравця, який робив кидання, зберігає контроль над м'ячем. Ця команда має виконати спробу кидка з гри протягом 24 секунд. Для того, щоб вважати кидок з гри виконаним протягом 24 секунд, м'яч має залишити руку чи руки гравця, перш ніж пролунає сигнал годинника кидка. Та після того, як м'яч залишив руку чи руки гравця, при кидку він має торкнутися кільця або увійти у кошик.